Житомирянин Іван Нестеров до травня 2022 року купував газ у компанії «Житомиргаз Збут». До зміни постачальника газу переплатив цій компанії 1057 гривень. Із вересня минулого року, відколи подав заяву на їх повернення, гроші не отримав.
Новий рік, січень, вже повинні тут повернути їх. А я не бачу, ні повідомлень, нічого, що буде мені повернення. Я подав документи, так як там ви даєте, мені сказали тоді, що через 3 місяці вам повернення буде. Тому що мені треба, вже оборгується у Нафтогазі, мені там суму треба платити, я хочу, щоб повернули, і я ті гроші туди відправив.
Житомирянка Ольга Іванівна «Житомиргаззбуту» переплатила більше 3000 гривень. Із заявою про повернення грошей до «Житомиргаззбуту» жінка звернулася пів року тому.
Коли ми давали заявку, то вона сказала, це буде не скоро, десь 2-3 місяці, але вже пройшло півроку. І ніхто нічого не повідомляє, ніхто нічого не каже, і як хочеш, так і думай.
Повернення грошей колишнім клієнтам «Житомиргаззбуту» триває. Про це у відповіді на запит Суспільного розповіла керівниця газопостачальної компанії «Житомиргаззбут» Олена Благодарська.
Є ряд стримуючих факторів. Один із них – це те, що значна частина наших побутових споживачів досі не розрахувалися за газ, використаний до 1 травня 2022 року, тобто до зміни постачальника. Другий фактор – багато заяв, які надходять, ми повертаємо на доопрацювання, бо споживачі не приносять потрібних документів або оформляють їх некоректно. Третій фактор – не вистачає персоналу. Після того, як споживачі без попередження перевелись до іншого постачальника, ми змушені були скоротити працівників. Окрім того, від колишніх споживачів все ще продовжують надходити заяви на повернення грошей. Станом на 24 січня у ТОВ «Житомиргаззбут» зареєстрували 19 тисяч 600 заяв на повернення грошей, які люди переплатили. Понад 12 мільйонів гривень загалом повернули. Гроші отримали понад 8 тисяч клієнтів.
За словами юриста Андрія Мілютіна, у разі неповернення грошей споживачі газу мають право звертатися до суду.
Ті люди, які подали заяву і отримали якби офіційну відповідь про те, що так, дійсно за Житомиргаззбутом рахується заборгованість перед цими людьми, якщо впродовж там декількох днів, неділь не вирішується це питання, всім рекомендуємо звернутися за захистом свого права до суду із позовною заявою про захист прав споживача. Люди не повинні мовчати, не повинні забувати за цю проблему, люди повинні згуртовуватися і створювати відповідні прецеденти. Якщо їх буде десятки, сотні, якби ми зможемо таким чином вплинути на Житомиргаззбут, і всі люди, навіть які на сьогоднішній день вони мовчать, вони зможуть отримати свої кошти.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Сергій Кобилянський. Новини Суспільне, Житомир.